Право на захист. Конгрес закликав Пентагон дозволити Україні бити по Росії американською зброєю. П'ять років президентства. Російські пропагандисти маніпулюють темою легітимності Зеленського. Між ними не розтанув лід. Ес Бе У оголосила підозру продюсеру-втікачу Юрію Бардашу. Оновив дані «Живи спокійно». В офісі омбудсмана розповіли про позитивні функції додатку «Резерв плюс». Лікарні Луганщини переповнені пораненими росіянами, а Маріупольський порт – українським зерном. Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка», я Віталій Маргалик. Клікай на дзвіночок, підписуйся, став вподобайки та коментуй. Тривожні новини для України. Американська та британська розвідки отримали докази, що Китай вже постачає або збирається постачати зброю до Росії для вбивства українців. Про це на конференції у Лондоні заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, пише Рейтерс. Також посадовець заявив, що цей факт викликає занепокоєння у Заходу, оскільки на початку війни Китай стояв на позиції миротворця. Тож виходить, що тепер Росія зможе знищувати українські міста і села ще й за допомогою китайської зброї, але Україна при цьому на третьому році повномасштабної війни досі не має права бити по території ворога американськими ракетами. Своє обурення щодо цього висловив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю New York Times.
Ми не маємо дозволу бити по території Російської Федерації, по їх військовим розташуванням, штабам тощо. Це те саме, що П П О. Як нам захиститись від постійних ударів з території Росії?
Заборону бити американською зброєю по Росії підтвердив міністр оборони США Ллойд Остін і порадив Збройним силам України давати відсіч ворогу виключно на своїй території.
In my view, their focus ought to be on the, on the close fight and making sure that uh, they're, they're servicing those targets that will that will uh, enable success uh, in the close fight.
На мою думку, вони повинні зосередитись на ближньому бою і переконатись, що вони вражають ті цілі, які матимуть успіх у ближньому бою.
So, um, you know, and you know, we've been that way throughout, and and that'll be my view uh, uh, going forward.
Ви знаєте, що наша позиція була такою і раніше, і такою залишається.
Але такої позиції дотримуються не всі американські посадовці. Несподівану заяву щодо України зробив спікер Палати представників США Майк Джонсон.
I, I think we need to allow Ukraine to prosecute the war in the way they see fit.
Гадаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вона вважає за потрібне. Їм потрібно мати здатність завдавати удару у відповідь.
They have, uh, they need to be able to fight back, and I think uh, us trying to micromanage the effort there is, uh, is not good policy for us.
І, гадаю, те, що ми намагаємось займатися мікроменеджментом цих зусиль, не є правильним для нас.
Ба більше, група конгресменів від обох партій звернулася до міністра оборони США Ллойда Остіна із закликом дозволити Україні атакувати цілі в Росії. В результаті, як пише New York Times, в адміністрації Байдена почалися дискусії з цього питання.
Цього тижня, а саме двадцятого травня, минуло рівно п'ять років після інавгурації Володимира Зеленського. Згідно з Конституцією, термін його президентства сплив, але він залишився на посаді, адже за законом про правовий режим воєнного стану у нинішніх умовах вибори в Україні проводити не тільки недоцільно, але й неможливо. Натомість російські пропагандисти очікувано почали спекулювати на цій темі і запустили фейкові повідомлення про нелегітимність Володимира Зеленського.
Путин э, четко подчеркнул, ну вот важно артикулировать, что он на этом артикулировал, что при подписании любых договоренностей будет иметь значение э, легитимность Зеленского, которой нет.
двадцатого мая его легитимность полностью завершилась. Никакие указы отныне не имеют законной силы.
Російські пропагандисти просувають тези про президента-узурпатора, аби роз'єднати українців, кажуть політологи. Хоча розуміють, що з юридичної точки зору до легітимності Зеленського питань бути не може.
Юридичні нюанси надумані, тому що є загальноконституційний принцип безперервності влади. Більшість наших партнерів ставиться з розумінням. Війна і в умовах війни провести повноцінні нормальні вибори неможливо. Росія, безумовно, буде намагатися розкачати ситуацію, дестабілізувати. І в даному випадку потрібно, щоб не просто покладатися на мудрість наших громадян. Я думаю, що політики в першу чергу і провладні, і опозиційні мають зберігати єдність нашого суспільства.
До цього політиків закликав і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
І будь-які особи, які сьогодні, в період воєнного стану, ставлять питання легітимності президента України, це вороги України.
Чи пам'ятаєте ви такого продюсера та артиста, як Юрій Бардаш? В Україні він співпрацював зі співаком Велбоєм, а до цього був засновником гуртів Quest Pistols та Гриби.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет.
У липні дві тисячі двадцять другого цей продюсер, до речі, уродженець Алчевська, перебрався до Росії, почав відверто підтримувати Путіна та закликати до захоплення Харкова та Києва. Ось одне з його останніх інтерв'ю.
Как только мы освободим наших людей, ну, Киев освободим, это будет город, вообще это будет место, где русская культура расцветет пышным цветом.
Тим часом за цими красномовними фразами та діями Бардаша пильно стежила Служба безпеки України. І ось що з цього вийшло.
На підставі зібраних доказів слідчі заочно повідомили Бардашу про підозру за чотирма статтями: публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу, розповсюдження матеріалів із закликами до зміни меж території, пропаганда війни, виправдовування збройної агресії Р Ф проти України.
Хорошо, я молчу. Я не говорю, потому что мои интервью, они такие бывают. Там я скажу что-то, бах, трах, все уже как бы несется.
Окей, молчу.
Треба було мовчати раніше, а не коли наговорив на солідний строк. До речі, дарма Бардаш вважає, що у Росії йому нічого не загрожує. Ми то знаємо, що росіяни роблять з колаборантами, які перестають бути їм потрібними. Зокрема, віддають на поталу правоохоронних органів, про що свідчить наступне відео.
Вы задержаны за совершение особо тяжкого преступления. Вы сейчас проследуете с нами. Вам сейчас все расскажу.
Це відео затримання мера окупованого Єнакієво Романа Храменкова. Правоохоронці так званої Д Н Р разом із Ф С Б Росії підозрюють чоловіка в отриманні солідного хабара. За даними окупаційних слідчих, торік у листопаді підозрюваний через посередника отримав від бізнесмена три мільйони рублів. Це була винагорода меру за допомогу з орендою приміщень в регіоні. Поки одні окупанти опиняються за ґратами, інші потрапляють у лікарні. Мова про російських військових, які воювали на Харківщині, натомість опинилися на лікарняних ліжках у так званій Л Н Р. Про це розповів голова легітимної Луганської адміністрації Артем Лисогор.
На Луганщині, да, всі лікарні, які були, всі морги, які були, і зараз вже лікарні перелаштовані по морги, під морги, вони просто забиті як загиблими. Причому це при тому, при всьому, що ворог більше п'ятдесяти відсотків своїх загиблих він просто не забирає з поля бою, в тому числі лікарні заповнені вщент пораненими, тому що, е, даби не робити, скажімо так, істерії в Білгороді, де ворог намагається Харківщину нашу атакувати, вони майже всіх поранених вивозять на Луганщину.
Поранених та вбитих ховають подалі від Росії, а от українське зерно навпаки вивозять саме туди. Окупанти продовжують красти наше збіжжя та переправляти його із Маріуполя. Та ще й хваляться цим. Наприклад, ось що у своєму телеграм-каналі написав так званий міністр агрополітики Д Н Р.
Перше судно із зерном вийшло з морського порту в травні дві тисячі двадцять третього року, і вже до кінця грудня вдалося відвантажити близько сімдесяти трьох з половиною тисяч тонн зерна. З початку дві тисячі двадцять четвертого року було відвантажено понад сімдесят дві і дві тисячі тонн сільгосппродукції, що вже досягає показників минулого року.
На підтвердження своїх слів окупаційний міністр виклав відповідне відео. На ньому видно, як судно Міждореченськ завантажують зерном. До цього радник легітимного міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв, що росіяни користуються цим суховантажним теплоходом для перевезення зерна в Ростов-на-Дону. Онови дані і живи спокійно. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі по пунктах розписав, які наслідки чекають українців після виконання вимоги закону про мобілізацію, зокрема за допомогою електронного кабінету.
Що отримає людина, коли оновить свої дані через Резерв Плюс? Не стане ухилянтом, позбудеться необхідності проходження В Л К до окремого рішення Т Ц К, Зможе отримати витяг із реєстру «Оберіг», не витрачатиме час у чергах до Т Ц К, уникне штрафів, зможе безперешкодно переміщатися через блокпости, проходитиме швидку перевірку даних у разі зупинки на вулиці замість примусової поїздки до Т Ц К.
Також Дмитро Лубінець заспокоїв, електронних повісток у додатку «Резерв Плюс» не буде, бо вони не передбачені законом. Нагадаю, вісімнадцятого травня набрав чинності закон про посилення мобілізації. Цього ж дня запрацював і онлайн-застосунок від Міноборони. Він став найпопулярнішим способом оновити облікові дані. Наразі додатком «Резерв Плюс» скористалося близько мільйона українців. На цьому поки що все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та залишайте коментарі. А щоб не пропустити наступні випуски новин, клікайте на дзвіночок та підписуйтеся на соцмережі Точки Сходу. З вами був Віталій Маргалик та програма «Інфоточка». Побачимося наступної п'ятниці.